Антибактеріальні препарати е, це лікарські засоби, які, ем, дія яких спрямована на знищення бактеріального збудника. І це є досить такі ем, серйозні препарати, які мають призначатися виключно за призначенням лікуючого лікаря. Е, Саме тому, що дуже часто пацієнти займаються самолікуванням, можуть самостійно отримати, е, придбати собі антибіотики. В нас розвивається така ем, ситуація, яка називається антибіотикорезистентність. Е, Чим вона загрозлива? Ну, взагалі, це проблема для усього світу. Е, Тим, що в майбутньому ми не зможемо лікувати бактеріальні інфекції, оскільки вони стають ну, нечутливими до дії антибактеріальних е, засобів. За даними е, Все- е, Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі дев'ятнадцятому році більше п'яти мільйонів людей по всьому світі загинули саме від того, що їм не могли підібрати адекватне лікування через антибіотикорезистентність. Якщо ця тенденція буде зберігатися і надалі, то до дві тисячі п'ятдесятого року це вже буде десять мільйонів смертей, яким не можна буде запобігти через е, антибіотикорезистентність. Більшість е, гострих респіраторних захворювань, якими ну, хворіють основна маса населення, це є е, м, вірусні захворювання. На них антибактеріальні препарати не діють ніяк. І тому е, саме прийом е, і рішення про призначення е, антибіотиків має приймати виключно лікуючий лікар. Кожен е, пацієнт може брати собі лікуючого лікаря, якому він довіряє, тому обов'язково при будь-якій зміні в стані здоров'я, при будь-якому погіршенні, будь ласка, звертайтесь до свого лікуючого лікаря, якому ви довіряєте, і разом з ним ви зможете підібрати засоби як для профілактики, так і для лікування певних захворювань.